Вашій увазі представляю штани, які виконані з софтшелу з мембранною технологією та додатковим утепленням другого рівня захисту від холоду. Є регулятор, який дозволяє при згинах, при всьому розтягати собі. Додатковий захист є на колінах. Додатковий є захист для спинки. Штани дозволяють бути максимально мобільним, максимально при згинах, при всьому. Тобто легкі, теплі, водонепроникні, випускають пар від тіла, а не пускають холод. В цьому є й перевага мембранної технології, тобто аналогічно як лижний варіант. Звертайтесь до магазину SYLA.